Роальд Дал. Чарлі та великий скляний ліфт. Розділ 14. Рецепт Вонкаміну. Ось вони! Вигукнув містер Вонка, ставши на краєчок ліжка і тримаючи у піднятій вгору руці маленький флакончик. Це флакончик із найдорожчими в світі пігулками. Ось чому, до речі, сказав він, окинувши бабуню Джорджину насмішливим поглядом, я їх не вживав. Вони занадто коштовні, щоб переводити їх на себе самого. Він тримав флакончик над ліжком, і троє стареньких, випроставшись і витягнувши свої кістляві шиї, намагалися розгледіти ці чудодійні ліки. Чарлі з дідунем Джо та пан і пані Бакети теж підступили ближче. На етикетці було написано: «Вонкамін. Кожна пігулка омолодить вас рівно на 20 років. Увага! Не вживати більше, ніж рекомендовано містером Вонкою». Крізь скло було видно, як яскраво-жовті пігулки мерехтіли і тріпотіли всередині флакончика. Точніше буде сказати, вібрували. Причому вібрація була така швидка, що важко було розгледіти обриси кожної пігулки. Усе зливалося в суцільну пляму. Можна було розрізнити тільки колір. Створювалося враження, що всередині пігулок було щось маленьке, але вкрай потужне, щось не від світу цього, що намагалося вирватися на волю. Вони смикаються, сказала бабуня Джорджина, а я не люблю, коли щось смикається. Звідки нам знати, що вони не смикатимуться всередині у нас, коли ми їх проковтнемо, як оті мексиканські стрибучі боби від Чарлі, які я проковтнула кілька років тому? Пригадуєш, Чарлі? Я ж вам казав не їсти їх, бабуню. Вони ще місяць стрибали в моєму животі, не вгавала бабуня Джорджина. Я навіть сидіти спокійно не могла. Для того, щоб з'їсти ці пігулки, я мушу точно знати, з чого вони зроблені, сказала бабуся Джозефіна. Я вас розумію, погодився містер Вонка, але рецепт надзвичайно складний і плутаний. Зачекайте, зачекайте, я десь його записав. І він почав нишпорити в кишенях фрака. Він має бути десь тут, бурмотів містер Вонка. Я ж не міг його загубити. Все найважливіше і найцінніше я тримаю в цих кишенях. Біда лише в тому, що їх так багацько. Він почав вивертати кишені й викладати їхній вміст на ліжко. Саморобну рогатку, йо-йо, штучне смажене гумове яйце, скибку салямі, зуб із пломбою, какобомбу, пакетик із сверблячим порошком.
Має бути десь тут, повинен бути. Ага, ось він. Містер Вонка розгорнув зіжмаканий аркушик паперу, розгладив його, підніс до очей і почав читати. Рецепт виготовлення вонкаміна. Візьміть плитку найякіснішого шоколаду вагою в 1 тонну або 20 мішків подрібненого шоколаду, якщо вам так буде легше. Покладіть шоколад у дуже великий казан і розтопіть його на розпеченій до жару печі. Коли він розтопиться, зменшіть вогонь, щоб шоколад не пригорів, але продовжуйте його кип'ятити. Тоді додайте такі складники, але саме в зазначеному нижче порядку, щоразу добре розмішуючи і додаючи наступний інгредієнт лише після того, як розчинився попередній. Копито мантикора, хобот і валізу із слонячої шкіри слона, жовтки трьох яєць птиці щастя завтрашнього дня, бородавку бородавчика, коров'ячий ріг, щоб наставляти роги, передній хвіст василіска, 6 унцій спружинок від молодого слизочоса, 2 волосинки і одну кролинку з голови гіпокампа, дзьоб червоногрудого вільбатроса, ріг єдинорога, 4 щупальці штиринога, жир жирафа, яйце мухи цеце, рило жабоскача, рийку землерийки, шкуру і шкурний інтерес плямистого вангдудля, білки 12 яєць деревоскрипа, 3 лікті снуцвангера. Якщо не назбираєте 3 ліктів, то вистачить 1 метра. Квадратний корінь південноамериканської абрикаки, кігті ягуара. Має бути швидкісна модель з Формули 1, коліно і колінчастий вал дикого браза. Коли всі вказані складники повністю розчиняться, кип'ятіть іще 27 днів, не розмішуючи. За цей час уся рідина випарується і на дні казана не залишиться нічого, крім твердої коричневої грудки завбільшки з футбольний м'яч. Розбийте її молотком і побачите всередині маленьку круглу пігулочку. Це і буде вонкамін.